Друзі, всім привіт! Роблю отаке крісло. Покажу вам, щоб ви, може, бачили, поки воно не покрашене. Крісло велике. Ну, непогане, вдобне. Покажу, як зараз все воно лягає, може хто буде робити, щоб потім це все міг. Звісно, місця тут не дуже, але все одно. Тут ще будуть розкосики, я ще не поставив, тому що нема коли. Отак спинка зроблена, тут от фрезеровано, тут просто планки приклеєні, щоб можна було задню стіну прикріпити. Вона то входить сюди, але все одно вона тут буде просто кріпитися на таких шурупчиках. Інакше воно тут ніяк не кріпиться, тому що тут ще буде обшиватися плюс теж, то інакше я його не поставлю. Так, тепер беремо кришку. Отак вона лягає, бачимо. Тут зрізано. Ну, тут запасом я давав, бачите, зрізано десь сантиметр і плюс на косячок. І далі ця кришка просто буде заходити сюди. Зараз, якщо я зможу показати. Отак. Ну, не кришка, спинка, а спинка просто ось заходить. І все чітко. Ну, потрібно робити з запасом, тому що ще ж буде синтампон. Ось синтампон 120. Ну і плюс тканина. Тому якраз оцей зазор, він все воно закриє, ще й туго буде. Отак воно виглядає, чорнова робота. Зараз я це все зашью, <laughs> покрашу і вже вам покажу, як воно вийшло. Закінчив трона, якщо можна це назвати, чи крісло. Ну, замовниця каже трон. Покажу вам коротенький такий обзорчик. Сьогодні у нас погода нормальна, я виніс сюди, щоб можна було зняти. Ножки кабріоль, патина. Вчора якраз открасився. Ну так вийшло все, я вам скажу, хорошо. Це крісло набагато більше проти того, що робив, тому що я тут трохи змінював, тому що замовниця сказала, я хочу трохи більше. Ну, якщо хоче, значить будемо робити. Зробив такі подлокотники теж більші, більш удобні. З цієї сторони забив теж кожзамом.
Кинув сінтампон, ну, щоб м'ягеньке було. А тут обично, нічого такого немає, каретка. І на цьому все. Так що така, друзі, робота. Колір тут по каталогу Рал 9001. Ну, це крісло робилося до попереднього, там в мене на каналі відео є, тому що так як замовниця одне замовила, а потім замовила друге. Одне буде більше, друге буде менше. Ну, то не страшно, тому що це буде набагато удобніше, тому що я сідав, класно сидіти, обманювати не буду. Що то воно трохи вже, як то кажуть, доточено ці деякі є косяки. Так що, отака, друзі, робота. Більше тут нічого, я думаю, нема що показувати. Обична покраска, обична робота. Зараз я, звісно, камеру перемикну, сяду. Так, перемикаю я, звісно, так, робочому. А ну, сидіти класно. Не буду нічого казати. І подлокотники хорошо, все так, як має бути. Так що, я думаю, замовник буде задоволений. Перемикаю камеру. Отака, друзі, робота. На цьому буде все. Всім покедов. Пока.